Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про зарядку підводного ружья арбалета. Сьогодні про арбалет. Пневматику якось наступним разом будемо роздивлятися. Що нам потрібно для зарядки арбалета підводного? Це арбалет, перчаточки і ремінь з пряжкою. В мене отакий. Бажано це робити все ж таки у перчатках. Хоча б які-не-які, 1,5-2 мм мінімум, щоб були перчаточки. У мене такі міцні, 1,5 мм вони, Scuba Pro Тропіки, але вони такі прям потужні і дуже захищені. Зарядка підводної рушниці проводиться в два етапи. У нас на гарпуні є два зацепи. Зазвичай це два зацепи. Один та інший. Ми беремо, знаходимо оголов'я, зацеп. Тримаємо трьома пальцями з однієї сторони, трьома пальцями з іншої сторони. Впираємо рушницю у пряжку ременя і натягуємо на перший зацеп. Раз, натягнули. Потім перекидаємо на груди і вже з грудей дотягуємо на другий зацеп. Я це зробив дуже-дуже повільно, щоб ви змогли все це роздивитися. Вам бажано робити це дуже-дуже різкими рухами. У мене тут така маленька лайтова рушниця, яка дуже просто заряджається і розряджається теж. Раз, два. Два етапи. От так, в принципі, просто і невимушено заряджається підводна рушниця арбалет. Звісно, якщо він у вас буде довгий, вам потрібно буде прикласти набагато більше зусиль, ніж мені зараз. І робити це треба, як я вже і казав, різкими рухами. А так, все як в книжці. Три пальця, обов'язково перчаточки в два етапи. Бажано, щоб в вашій рушниці був отакий упор, щоб комфортно було впиратися у пряжку на ремені. На цьому на сьогодні все. Кому цікаво більше, заходьте в наш магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!